Ну що, добрий ранок. Давно в мене не було, звісно, такого ажіотажу в сторіс. Я просто проснувся, у мене сорок повідомлень. Бачу, дуже багато розлетілось це сторіс. Е, всім цікаво, що трапилось, я вам розповім. Е, одразу попереджаю, що це моя думка, але я вважаю, що вона має право існувати. Значить так, по порядку. Е, ми вирішили зустрітися з друзями. Е, вони хотіли давно сходити в Чорноморку. Я одразу не хотів, тому що я розумію, що такий заклад, він тільки відкрився, що там багато людей. Ну, це таке. Ми тільки заходимо, дуже багато людей, неймовірно жарко, грає дуже голосно музика. Е, я попросив одразу офіціантку зробити тихіше, того що вони самі собі е, роблять гірше, того що із- із-за того, що багато людей, вони зруч- включили голосну музику, люди починають кричати і розмовляти дуже голосно. Це заклад, це ресторан, люди приходять спілкуватися. Так не має бути, я так вважаю. Давайте далі. Е, чекали ми їжу, ну, десь, мабуть, хвилин сорок. Я розумію, що це велика наплив людей, але поставте роботу так, щоб не робити цього. Того, що у вас дуже too much price. Тобто, якщо б це було б десь в якихось теревенях чи якомусь закладі такого рівня, я б навіть не звернув на це увагу. Але у вас дуже великі ціни, і я хочу за ці ціни отримати е, якийсь результат. Це перше. Це друге вже, вибачте. Е, принесли нам рибу е, з картоплею, така як гратен, тонко нарізана. Я не знаю, як так можна зробити, але вона сира всередині. Я сказав офіціантці, офіціантка прийшла і сказала мені: я вибачаюсь, але в нас багато людей. Я кажу, мене це не хвилює ніяк. Я хочу за сорок хвилин, як то, що я чекав, отримати їжу і поїсти її. На що вона мені сказала, ми можемо дати вам тортик. Я кажу, мені тортик ваш взагалі не потрібен. Взагалі, ну це таке, така історія. Продовжуємо далі. Е, така штука, як узвар нам принесли, там був черв'як плавав. Я розумію, що це така, типа, компот, туди може щось попасти, але, блін, можна це процедити. Я ще раз наголошую, це заклад з дуже великими цінами. Ви таке маєте учитувати. Офіціанти не знають, що входить в меню, вони постійно бігають, перепитують. Це теж, я не, взагалі не можу поняти цього. Наливки кончена залупа. Ми просто заплатили тисячу гривень за, блядь, компот з цукром. Я чесно, я в шоці. Я такого, блядь, ну, в таких закладах, такого рівня я перший раз, що отак, отак все відбувається. Ви вже місяць часу майже працюєте, ви не налагодили роботу. Не понімаю. Зараз пройдемося по плюсах. І я не можу сказати, що там було несмачно. Я замовив собі мідії. Мідії були дуже смачні. Дорого, звісно, стоять вони піздець, але вони були смачні. Соус, все, е- стейк, який там принесли, хоча ми заказували філе лосося, але нам принесли стейк. За сорок хвилин часу ми вже вирішили на це закрити очі.
Е, що, ці корішка смачна. Е, хто хоче сходити, раджу спробувати. Е, кальмари, креветки, фрі, це все смачно. Всі соуси смачні. Але оці штуки, які цей, ми вийшли, ми заплатили за стіл, ребята, п'ять тисяч гривень. І мені кажуть, е, за те, що картошка недосмажена, за ту штуку, давайте ми вам тортик. Та ну нахуй мені ваш тортик. Чесно, я хочу за ці гроші, ну ви зараз розумієте мені, за ці гроші я хочу отримати задоволення, посидіти, поспілкуватися, не кричати, щоб мені нормальну їжу принесли, щоб її поїсти, розумієте? Ну, така історія. Судити вам. Коротше, стільки багато факапів було, що я навіть е, не можу всі згадати, але згадав ще один. Принесли устриці. Одна устриця. <laughs> Я такого ще не бачив. Одна устриця просто мишця, без м'яса всередині, поняли? Просто нам раковину принесли. Вони поважали, що це можна покласти в тарілку. Блять, ребята, ну це піздець, я вам серйозно кажу. Просто раковина, в якій отака маленька мишця. Все, м'яса немає. Ми вернули, нам, звісно, її вичли з, з цього, з щота, хоч щось, блядь. <laughs> Але сам факт, що ви поваж... заважали її покласти, і типа, ну, блядь, проканає, з'їдять. Вот відношення, розумієте? Типа, блядь, я та я, ну, понімаю, якщо б це якийсь заклад був би, ну, не знаю, там, блядь, з хот-догами, з піцею, да пофіг, ну, таке, даже я таке звертаю увагу, звісно. Але, але устрицю просто раковину покласти, ну, це дуже смішно.